Друзі, купуючи у нас ось такі невеличкі саджанці цитрусових, ви часто задаєте питання, як скоро вони будуть плодоносити. Мені хочеться показати вам уже дорослі дерева з плодами, да? Дерева, яким уже майже 20 років. І, <clears throat> звичайно, змотивувати вас займатися домашнім цитрусоводством, але при цьому я хочу наголосити, що, як і в будь-якій справі, народження дітей, здобуття освіти, <laughs> вирощування рослин, на все потрібен час, на все потрібна робота. І купуючи, звичайно, ось такий маленький саджанець, ви повинні розуміти, що це, по суті, ви купляєте дитинку. Дитинку, яку треба ще підростити, яку треба виховати, з неї треба зробити деревце. На це має піти приблизно 2-3 роки, іноді більше, дивлячись, які умови. І от для того, щоб показати вам, а що буде в реальності, коли ви все це зробите правильно і так, як ми рекомендуємо, ось тут я виставила фотографію одного нашого послідовника з міста <clears throat> Житомир. Він прислав нам цю фотографію. <clears throat> Дуже давнішня фотографія. От бачите, звичайна фотографія, ніякого фотошопа. Він дуже потішив нас цією фотографією, тому що тут у нього мандаринове деревце, яке він купив у нас невеличким саджанцем десь рочків 3-4 до того, як ми бачимо зараз таку ситуацію. Як він нам написав у листі, на дереві було 110 плодів. І все це відбулося під Новий рік. Гості прийшли, почали обривати ці плоди, і він злякався, що зараз все обірвуть, і почав швиденько фотографувати. Ця фотографія була зроблена ще в далеких 2000-х, коли ще не було таких прогресивних технологій, фотошопа, штучного інтелекту, так що це реальна фотографія нашого послідовника. І у вас може бути такі самі щасливі результати, якщо ви будете все робити правильно, дотримуючись наших інструкцій, вивчаючи цю тему, досліджуючи її і терпляче, послідовно будете вирощувати ці саджанці для того, щоб отримати ось такий хороший, красивий результат, якого досягаємо ми. Успіхів!